Давно у нас в кадрі не було Колеоса, дуже багато запитань по цьому автомобілю. Автомобіль, який викликав досить великий інтерес в української аудиторії автолюбителів. Автомобіль насправді є, напевно, майже безальтернативним по ціні і по якості. Хочеться сказати, що ця автівка є еталоном, напевно, надійного двигуна, можна навіть назвати і бензина, і дизеля. Ця автівка є еталоном надійності коробки автоматичної передач. Ця автівка є фактично, як для кросовера, еталоном прохідності по поганих дорогах. І такі речі можна перераховувати досить довго. Ключові, я сказав, це як для кросовера, це мега-мега крута прохідність, майже як у джипа підготовленого. Це надійний мільйонник дизельний двигун, надійна коробка, просто мега надійна, автоматична, і механічна, в принципі, теж не зовсім і проблемна. Автомобіль, в принципі, нормальний по корозостійкості та й в загальному по надійності нормальна жива тачка. Є болячки, звичайно, що вони присутні. Я озвучував їх неодноразово в своїх попередніх роликах. Можливо, якщо комусь потрібно освіжити все те, що вони чули, то я можу сьогодні вам нагадати про такі типові болячки, з якими я, як той, хто дуже багато їх привіз цих автомобілів, та й, в принципі, один з перших я найбільше почав возити ці автомобілі, тому що до моїх відео прямо про те, що Koleos дуже надійна машина, абсолютно мало хто знав. Взагалі Koleos обходили стороною через його некрасивий дизайн. Сьогодні, завдяки мені, я вважаю, його полюбила фактично вся Україна, тому що я досить багато, багато, я думаю, компанія Renault має мені сильно доплачувати за те, що я прорекламував так активно їхній автомобіль, і він так зайшов українцям, тому що насправді дійсно параметри зібрались тут на оцінку найкращого кросовера в середньому такому ціновому сегменті по надійності, якості автомобіля. Це, ну, перше місце в Колеоса, я вважаю. Ну, перше місце по багатьом параметрам має Tiguan, на мою думку. От, X35 теж непоганий, Tucson непоганий. Але в Колеоса все одно зібрано от прямо все-все топ за топ. Техніка топ, двигун топ і все таке решта. Ну, в принципі, є болячки, звичайно, я там озвучував, там, може підгнивати підрамники, якщо машина була з важких умов експлуатації, там Норвегія або Швеція, не Швейцарія, а Швеція, може покриватись корозією ходова, якщо знову ж таки важкі умови експлуатації, може, якщо не доглядати і не слідкувати за хвостовиком заднього моста, може розлетітися або завити, або загудіти задній міст.
От, ну і в принципі, в загальному з критичних технічних проблем цього автомобіля вони тут, ну, не так їх багато. Насправді, інколи в людей трапляються ще моменти з двигуном, коли люди провтикують тиск масла, і таке в нього може бути. В Колеосі можна провтикати тиск масла, тому, в принципі, друзі, якщо є можливість, хоча б раз в 40-50 тисяч заміряйте тиск оливи в двигуні, тому що двигун мега надійний. Перша заміна цепа, такого ні в кого немає серед дизельних двигунів. Ну, ні в кого, окрім X-Trail, але X-Trail, він, ну, мені він X-Trail не дуже подобається як автівка на вигляд. А в нього такий же ж двигун, як і в Колеоса. І, в принципі, Koleos – це база X-Trail, тобто можна сказати, що X-Trail так само надійна, мега класна машина. От, перша заміна цепа тут йде на 300-350 тисяч кілометрів, і це, чесно, просто якийсь космічний пробіг по мірках сучасних автомобілів до заміни цепа. Далі, якщо ми говоримо про коробки автомат Джатко, ну, немає конкуренції. Ніхто просто не є надійніший на ринку, як ця коробка. Ну, в принципі, в CX-5 і в iX35 надійна коробка, але якщо, знову ж таки, брати з точки зору важкі прицепи возити, все таке решта, то Джатко є найкращим автоматом, який ставився взагалі коли-небудь на будь-які кросовери. До речі, він ставився не тільки на Koleos і X-Trail, є ще багато кросоверів. Якщо ви хочете знати, ви можете почитати, куди встановлювався гідротрансформатор Джатко і обрати собі цей автомобіль. Якщо вам не подобається на вигляд Koleos, обрати щось з тих кросоверів. Він ставився дійсно на кросовері і на деякі японські кросовери він встановлювався. А на рахунок салону і зовнішнього вигляду, тут дуже багато питань, багато кому не подобається Koleos на зовнішній вигляд, багато кому не заходить його салон. Насправді я хочу сказати так, в Колеоса є ключові правильні базові параметри, за які вже його варто любити. Він нормально виглядає, не скажу, що він там прямо дуже естетично красивий, ні. Але салон в нього зручний, їхати в ньому зручно, користуватися ним зручно, автомобіль ресурсний, надійний, добре складений. Відносно того, що в нього є якісь болячки, так є, але вони є в усіх автомобілях. Але в нього, в Колеоса, їх фактично найменше серед своїх конкурентів. Хто в нього такий яскравенький конкурент? Ну, давайте так. X-Trail. Перший, типу брат його, але в X-Trail гірший кузов по корозостійкості. В Колеоса чомусь вийшов трішки кращий кузов. Mazda CX-5. Дизельний двигун Mazda CX-5 не можу рекомендувати як хороший двигун.
Mazda CX-5 на бензинових двигунах 2.0, 2.5. Ну, знову ж таки, не скажу, що вона буде краще Колеоса. Шумка в неї буде гірша, матеріали салону кращими в неї теж не будуть. А по корозостійкості, знову ж таки, Mazda буде гірше Колеоса і знизу, і по панелях буде більше гнити. Tiguan, ну, Tiguan — це еліта, я би так назвав би в цьому класі кросоверів. Але проблема Tiguan, насправді вона банальна. Проблема Tiguan в тому, що на нього на такі пробіги, наприклад, як отут. Отут 190 тисяч оригінального. Ціна на Tiguan з таким пробігом 2013 року буде доходити до 18, 19, а то й 20 тисяч зелених доларів, якщо брати реально живу машину з чесним пробігом, технічно добру, без нюансів. І це дійсно так буде. До двадцятки буде доходити, ну, 18 крепких ціна буде точно, якщо ви під замовлення, під ключ привезете його собі з Європи. А X35, ну, теж класна, непогана машина, вона мені подобається, але назвати її кращою за Koleos язик мене не повернеться. Хіба що зовнішній вигляд, звичайно, X35, він набагато, набагато більш мені, ну, мені теж більш подобається, він гарний. Насправді X35 автівка досить красивенька. Друзі, що стосується ще таких банальних речей, як ціноутворення на Koleos, і багато хто каже, що це переоцінена машина. Насправді, ця банальність заключається не в тому, що ми переоцінюємо цю автівку. Вона заключається в тому, що мито на цей автомобіль 5400 доларів на 13 рік. І, ну, самі подумайте, якщо ви хочете придбати гарний Koleos там, то ви не маєте шансу дешево взяти його там. Ви змушені заплатити за нього дорого в Європі, заплатити 5400 мита, коли ви складуєте всі оці прайси до один до одного, ви прекрасно розумієте, що, ну, все, приїхали. Він буде ставати космічний прайс. Ну, тому так. Друзі, як завжди, з вами був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Бережіть себе і Україну. Купуйте тільки хороші перевірені автомобілі. Наш майданчик знаходиться місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Ми одні з перших, хто привозили Колеоси. Я його фактично прорекламував в Україні. Він гарно почав продаватися. Також я вважаю, що я особисто є засновником такого виду послугу, як тури на авторинки. Я їх офіційно почав рекламувати. Можливо, хтось так і їздив з людьми, так більш-менш, але офіційно таке, що я почав пропонувати, люди почали активно замовляти цю послугу. Ну і багато, багато, в принципі, Рено в Україні саме просунув я. От, тому підпишіться, не забудьте, підпишіться. Насправді про Рено я знаю багато що. Я люблю цей бренд і ненавиджу цей бренд за багато речей, але я про нього багато чого знаю. У мене з ним і дружба, і ненависть, і все вже дуже-дуже багато років. Якщо говорити про Koleos, то я вважаю його безальтернативною автівкою на сьогоднішній день в бюджеті до 15-16 тисяч доларів.
По безпроблемності, надійності та й, в принципі, комфорту ходу цим автомобілем. От траса, друзі. 2,5 130. 2,5 тисячі обертів — це 130 км на годину. Навіть менше, друзі, впало до 2400. Навіть ще нижче, 2300. Повторюсь, це рестайлінговий Koleos, 110 кВт двигун, автомат гідротрансформатор Джатко на 6 швидкостей, от 2300 це 130. Динаміка класна. Стосовно ще 127 кВт і 110 кВт витрата палива, друзі, вона насправді є, але от в рестайлінгових автомобілях, якщо ви одинаково спокійно більш-менш їздите, ви її майже не помітите. Майже не помітите. Вона буде, але не така помітна, як в дорестових машинах. В дорестових різниця от досить таки серйозна і сильна. З вами, як завжди, був Степан. Підпишіться і всім лайк.